На годиннику 11 на прямому репортер, тож одразу до головних новин. Вранці росіяни обстріляли селище Куп'янськ-Вузловий на Харківщині. Загинула літня жінка. На момент атаки вона була на вулиці поблизу свого дому. Пошкоджений житловий будинок, а протягом минулої доби під ворожим вогнем опинилися 5 районів області. Серед них Петропавлівка, Стрілеча, Вовчанські хутори та Чернещина. Пошкоджені будинки місцевих жителів та господарські споруди. Триває обов'язкова евакуація цивільних із прифронтових пунктів Куп'янської громади. Із небезпечних районів уже виїхали понад 60 людей, серед них 9 діти. Про це повідомив керівник області Олег Синєгубов. Він не виключає ймовірність примусової евакуації з населених пунктів, які розташовані за 10 і менше кілометрів від лінії фронту. Наразі у Куп'янській громаді залишається близько 12 тисяч людей. Обов'язкову евакуацію в регіоні оголосили цього тижня. Ті, хто не хоче залишати свої домівки, мусять написати про це офіційний лист відмову.
Ворог активізував свої штурмові дії саме на Куп'янському напрямку, то звичайно, що під небезпекою кожна людина, кожна дитина, яка там, власне кажучи, перебуває. Наразі, якщо брати місто Куп'янськ і ті громади, ті населені пункти, які знаходяться, ну, фактично поруч, то це близько 12 тисяч людей. Обговорюємо місто Куп'янськ спочатку щодо примусової евакуації дітей із самого міста. Це близько 523, тобто у нас дані такі на сьогоднішній час.
Двоє людей загинули через ворожі обстріли на Донеччині. І ще один цивільний поранений. Під обстрілами опинилась Вугледарська громада, там пошкоджені будинки та будівля агропідприємства. У Часовоярській громаді руйнувань зазнала багатоповерхівка та промислова споруда. Від ворожих атак постраждали Торецьк та Північне. Також неспокійно було на Лисичанському напрямку. Літня жінка поранена унаслідок учорашніх обстрілів Нікополя на Дніпропетровщині. Постраждалу госпіталізували. Про це повідомили в обласній адміністрації. Російські війська обстріляли місто із артилерії, пошкоджені 15 приватних будинків, господарські споруди та авто. Також зачепили 5 ліній електропередач. Росіяни і надалі намагаються наступати на Бахмутському та Куп'янському напрямках, однак успіху не мають. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. На Шахтарському напрямку безуспішно ворог спробував відновити втрачене положення у районі Урожайного. Біля Авдіївки та Мар'їнки сили оборони продовжують стримувати наступ окупантів, а на тимчасово окупованих територіях російська армія використовує освітні заклади у власних цілях.
Встановлено, що у населеному пункті Сєвєрне Луганської області будівля школи використовується у воєнних цілях. Наразі доступ місцевих жителів до школи заборонено. У той же час в місті Токмак Запорізької області на території дитячого садочку, який розміщений у північній частині міста, окупанти облаштували шпиталь російських окупаційних військ.
Зруйновані будинки та вирви на дорогах. Оріхів на Запоріжжі під постійними обстрілами. За даними міської влади, у прифронтовому місті та громаді залишається менше 10% довоєнного населення. У Оріхові живе трохи більше тисячі місцевих. Дітей звідси вивезли ще навесні. Через ворожі атаки населений пункт поступово перетворюється на місто-привид.
Це яма внаслідок ворожого авіаудару. Самі бачите її розміри. В діаметрі вона метрів 20, глибиною метрів до 10. Щоденно на нашу територію обслуговування прилітає порядка 10 авіабомб. Це кожен день. А максимально там до 16 прилітало. Це не тільки Оріхів, місто Оріхів, а це і другі громади, і населені пункти. Всі граничать з територією Оріхівської громади.
Україна збільшує виробництво снарядів та техніки. Про це у своєму традиційному зверненні сказав президент Володимир Зеленський. За його словами, Київ продовжує працювати із міжнародними партнерами на усіх рівнях. Йдеться, зокрема, про формулу миру та експорт зерна.
Окрема нарада з керівником ГУР Будановим, головкомом Залужним, командувачем ВМС Неїжпапою, керівником СБУ Малюком, Міністерством інфраструктури щодо альтернатив по експорту зерна, транзитним коридорам. Робимо все можливе, щоб Україна була і надалі гарантом продовольчої безпеки, а наші люди мали доступ до світових ринків.
Вночі окупований Крим знову атакували дрони. У російському Міноборони кажуть про 20 безпілотників. Стверджують, нібито усіх знищили, ніхто не постраждав, а руйнувань немає. Однак, де саме працювала ППО, не уточнили. У телеграм-каналах повідомляли про вибух у Новоозерному та публікували відео ймовірної атаки. Також пишуть, що там розташована військова база зберігання із великою кількістю техніки. Бойова підготовка та курс тактичної медицини. Так, представники Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь» провели Міжнародний день молоді. Аби їх привітати, до тренувань на полігон долучився і Петро Порошенко. Як усе відбувалося, дивіться далі.
Солідарна молодь – це є справжня українська молодь. Показує всім, як треба зустрічати День молоді і як треба вітати з Днем молоді. Звичайно, що я пишаюся нашими молодими хлопцями і дівчатами.
Курс тактичної медицини, бойова та фізична підготовка. Так провели День молоді активісти Всеукраїнської громадської організації «Солідарна молодь». До них долучилися і представники інших об'єднань. Зізнаються, володіння зброєю та проходження перешкод далися нелегко. Але такі навички в сучасних реаліях повинен мати кожен.
Я вчився стріляти от з АК. Це дуже важко, мені от сказали його так носити вгору. Важкувата історія. Я розумію, що хлопцям на фронті, хлопцям в окопах в тисячі складніше, проте я вважаю, що кожен громадянин нашої країни має мати маленькі навички для того, щоб і бути готовим до того, що йому доведеться захищати нашу країну зі зброєю в руках.
Це все наше майбутнє. Майбутнє в руках молоді, і ми самі, власне, над своїм життям.
Інструктори полігону «Легіон Д» – наші захисники, які тільки-но повернулися з гарячих точок, зокрема Бахмутського напрямку. Вони, як ніхто інший, володіють сучасними методами протистояння ворогу. Цими навичками ділилися із молоддю. Відтак подібні вишколи стануть регулярними, аби привернути увагу та заохотити більшу кількість хлопців і дівчат до військової справи.
Міжнародний день молоді ми вирішили все-таки відійти від якихось стандартних святкувань, оскільки Україна зараз переживає надскладні часи, і кожному цивільному треба пройти тактичну підготовку, медичну і польову підготовку, оскільки що нас може очікувати завтра, ніхто не знає.
Аби привітати молодь, до тренувань на полігоні долучився і п'ятий президент України Петро Порошенко. Він ініціював новий проєкт та фінансовий грант для молоді.
Солідарну молодь не треба розповідати, що таке армія, що таке мова, що таке віра, що таке ЄС і що таке НАТО. Фонд виділяє 1 мільйон гривень на реалізацію спільних проєктів з солідарною молоддю.
Відтак «Солідарна молодь» спільно з фондом Порошенка невдовзі зможе реалізувати проєкти, що стосуються підтримки внутрішньопереміщених осіб, молодих ветеранів війни та розбудови навчальних полігонів. До ініціативи зможуть долучитися і представники інших громадських організацій. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
На цьому у мене поки все, але більше інформації почуйте і побачите у наступному випуску «Репортера» і знайдете у телеграмі Прямого. Заходьте, підписуйтесь, оновлюйте стрічку, стежте за оперативними новинами.